Hello, hello, усім ELEWEMM. А це відео, типу, може стати в нагоді комусь, хто збирається зробити собі або переробити якісь меблі. От, і, ну, дійсно в хатніх умовах. Ну, тобто, знаєте, такі відео є, коли там чуваки пишуть в хатніх умовах, в хатніх умовах, а там насправді в нього там цілий верстатний, верстачний парк, і він там просто в майстерні, а насправді це зовсім не хатні умови. Так я про хатні. І, типу, ось таку штуку я собі зробив. Ось. Ось. Тепер знімати буде ліпше. Ну і тут купа мотлоху. Ну, там полочки. І дещо от для новачків купа нюансів, щоб люди зрозуміли, як це зробити дійсно в хатніх умовах і ручним інструментом. У мене е- гайкокрут, шуруповерт, якось так. І ще був ручний електролобзик, а чому був? Ну, я, типу, зараз з собою вже його нема. А таке про що? Перше, що вам треба, зрозуміти, як відрізати рівно лобзиком. Повно в інеті, коротше, різних порад, але зараз переключуся і розповім, як це дійсно працює і з чим вам доведеться стикнутися. Так, і одразу попереджаю усіх хатніх майстрів. Спершу, зрозумійте, це пил, це шум. Якщо ви щось таке вдіяти бажаєте, то почнемо з простого. Як відпилити рівно електролобзиком? Одразу в мене, наприклад, ну я, може, такий чувак не зовсім з прямими руками, але одразу в мене відповідь така напрошується – ніяк. Бо електролобзик, він так влаштований, що він не для прямих різів, він для того, для криволінійних там всіляких тих. От. Е, але там багато чого залежить від вашого електролобзику, від ваших вмінь і від того, яку пилку і як ви встановили. Я не можу вам про ці пилки розповідати, бо я сам не дуже там шарю, ну, відверто. Але одне скажу, що якщо ви придбали пилку, вона має ж там якусь заточку, так? Ну і потім вона там така, така якась хитра для вашого електролобзика. На що слід звернути увагу? По-перше, пилка, вона має якусь е, товщину, так? І оця товщина, тут же ж є заточка. Так от, якщо ви на пилку подивилися, от, ну, типу, отут вострички оці, І ви на неї дивитеся, і вони під якимось кутом, якось так, якось так. Або ще ліпше, от ось так на остріо, ось на оце так поставили. Якщо пилка на рівній поверхні падає, то це фігня, це не пилка, воно не буде пилити нормально, там буде шататися в різні ті. Їх там, може, вирубили, потім закалили, ніхто не заточував, не парився, і воно буде, воно у вас так і буде ходити ходуном, нічого путнього з того не буде. Та якщо ви бажаєте все ж таки більш-менш рівно відпиляти, треба для себе зрозуміти, якщо це в хатніх умовах, то перше, з чим ви стикнетесь, це пил. І пилу буде багацько, тобто все треба буде застілати, це зрозуміло. Друге, щоб зробити ровний різ лобзиком, кажуть там направляючи, там щось таке. Да, ну, на мій погляд, а я не експерт, я просто чувак з інтернету, хатній такий мейкер, майстер. Ні, я не майстер, я просто чувак. Так от, щоб зробити рівний різ, вам треба що врахувати? У вашої пилки, ось, наприклад, ваша заготовка, і треба зробити рівно, рівнесенький різ. Такий, щоб він ідеально, щоб оця окантовочна стрічка, щоб вона підійшла ідеально, вам треба відступити від неї, от, типу, десь так, е, на оце, на оцю відстань два міліметри. Чому так? Бо зазвичай пилки ваші, ваші пилки оці гострі, вони теж мають якусь товщину. І хай вона буде два міліметри. Так? Так. Тож, якщо тут два міліметри, а вона строго посередині, ось тут, а вона йде строго посередині, то у вас залишається ось тут один міліметр на те, щоб воно скололося. І це круто, це так має бути. Воно буде сколото. Лобзиком, ну ніякі поради, все, що я перевіряв, не діє. Завжди будуть оці сколи. Далі що треба взяти? Є такі ліпучки з насадкою для болгарки або для шуруповерту. Але це ж хатні умови, ви розумієте, що болгарка буде там ще як пилюгу ганяти. Тобто цю ліпучку ліпше брати для дрілі або для шуруповерту. На неї наліплюються різні за шероховатістю наждачні ті диски. Ліпите, встромлюєте її у ваш інструмент, ось так.
І потім підносите її, і вже перпендикулярність залежить від ваших рук. Підносите її до вашої відрізаної площини і починаєте обертати, доки не доточите її до лінії зрізу. Ось тоді, ось тоді у вас будуть досить класні прорізи. Все інше, що б там мені зараз в коментарях не писали, і все, що я пробував, в мене не виходило. Тому я людям намагаюся, ну, те, що сам перевірив, те, що, те, що має дійсно спрацювати, спрацювало в мене. Якщо в мене спрацювало, а я такий собі чувак, такий собі майстер, то спрацює і у всіх інших. А, і далі, щоб збирати меблі, ну, все ж залежить від вашої фантазії, але ліпше робити це на ось таких штуках, це конфірмант називається. І під них є такі штуки фрези. Одразу скажу, що сюди треба якийсь болтик під гайку, щоб добре за той загвинчувало свердло, бо свердло в мене вилітає, прокручується. Вже пора і свердло замінити, воно вже посаджене. От, воно там фрезі все підібрано, це трохи, ну це просто треба просунути вперед. От, і конфірмант, він, бачите, ця фреза, вона одразу ось вибирає стільки, скільки потрібно, щоб посадити цей конфірмант. Так як вони бувають різні, то і у цій фрезі є різні ті під різні конфірманти. Це під більші, ну це під менші, такі, як, ну, вони самі найбільш ходові, я їх розмірів не знаю. Відверто кажучи, я просто їх колись придбав пачку, і в мене вони досі є. Десь там. Ото я взяв, і свердло має заходити повністю, воно має бути на всю длину конфірманту проходити, аж поки ось це вся фреза не, той, не упреться. Ну і далі там на фото просто показано, як е, мають ті конфірманти заходити після того, як ви вже їх закрутили, тобто вставляєте спеціальний ключ або в шуруповерт насадку. От воно вгвинчується. От, так, щоб вони заходили трохи-трохи були нижче. Але це вже залежить, хто як полюбляє. Я полюбляю, щоб трохи нижче, бо тоді всі наліпки, всі наглушки, все інше туди добре стає. От. І ну, оці такі дві поради а, мене вивели на той рівень, що я собі, з, скажімо так, зі старих меблів зміг зробити щось нове, щось інше. Такий собі прикольний е, стелаж, стіл. І тепер в мене такий прикольний стіл, який я маю, можу юзати, е, користуватися. У мене он навіть тут підсвітка тепер є, крутезна. Тут різні кольори.
Різ, різнобарвна така. Ну, коротше, осцилограф собі нарешті забрав з майстерні. Ну, коротше, класна річ. Знаючи тільки два отаких прийоми. Оцей, що допомагає доводити, і що під конфірманти є свердло і треба той. А, і ще остання порада. Перед закручуванням завжди змочуйте їх легенько маслом. Маслом або милом. Тоді вони заходять, як діти в школу, тобто йдуть аж бігом. Це круто, і потім, якщо треба вивінтити його, воно виходить, ніяких там тих нема. Це теж круто, як і...
ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто,
ELEWEMM ELEWEMM Так от, головне у цій справі це зрозуміти ось цю формулу для того, щоб вирізати рівно. А зрозуміти, як під, підточити під окантовочну стрічку, от, щоб воно, ну, тор-, торцовочну стрічку, щоб воно потім рівно можна було її у, у, за допомогою утюга або навіть паяльника, але ліпше утюгом, ліпше двома утюгами, типу одним прихватив, пройшовся, а іншим одразу холодним пройшовся, щоб воно приліпало. Але про ці стрічки я не можу зараз зняти, бо в мене їх немає, і як їх ліпити, якось покажу. А ось ці два таких моменти, на які просто зверніть свою увагу, що якщо це дійсно в хатніх умовах, а якщо треба так робити, ще момент в тому, що такі криволінійні ті, ну, типу якось тут, ліпше робити не ось такою штукою, а ліпше робити, он як на фото показано, шарошкою. Те ж саме в гайкокрут затисли, покрутили, і воно обійшлося, підточили. Одразу скажу, що пилюги буде багато, але результат вас не розчарує. І тим паче, що чому не болгарку, а саме шуруповерт, а тому що болгарка все ж таки менше, ну вона більш оборотиста, ну якщо у вас є можливість регулювати оберти, то це інше. Але якщо ні, то ну, її обертів воно робить швидко, але багато пилюги. А це робить повільно, але пилюги мало, і все ж таки у вас більш-менш в хатніх умовах, дійсно в хатніх, відверто кажучи, має все це, ну, вийти якнайліпше. Тож, усім привіт, бувайте, ELEWEMM!
So close, no matter how far. Couldn't be much more.